Добрий день, шановні наші гості, шановні наші прихильники, шановні наші небайдужі українці. Ми розпочинаємо наступний кейсик і хочемо вам розказати, як ефективно це у нас така, якби не критичне слово, ефективно, воно у нас неефективно. Витрачаються кошти в громадах, в яких йде війна. І я вам сьогодні, знаєте, що хочу розказати? А я вам сьогодні хочу розказати, як Червоний Хрест разом із компанією «Вода Донбасу» витратили наші кошти. І ви хочете сказати, так це ж Червоний Хрест, їхні кошти, як хочуть, так і витрачають. Але ні, це війна, і Червоний Хрест мав би витрачати кошти на що? На реабілітацію поранених, на допомогу ВПО, на допомогу хворим людям, які не можуть вибратися із місць бойових дій, на допомогу дітям, які отримали інвалідність від бойових дій. А Червоний Хрест, знаєте, що купує? Роботи з поточного ремонту будівель в Донецькій області. І Червоний Хрест знає, що він робить. І зараз я вам покажу дуже-дуже цікаву історію з цими 10 мільйонами. Те, що були ці закупівлі в вересні і було витрачено 10 550, і те, що телефони учасників закупівель співпадають з телефонами замовника закупівель, це у нас кейс, на цьому кейсі це у нас скрін номер 2. І ми з вами бачимо, що серед чотирьох учасників двоє просто свої з одним і тим самим номером телефону. Уявіть собі, наскільки люди нерозумні, наскільки люди просто знущаються над аналітиками і взагалі над цією системою держзакупівель. І тут, якщо ми з вами зараз відкриємо цей скрін, то ми бачимо, що компанія «Технобуд Плюс», вона ж у нас зареєстрована в 24-му році 02.09. Да, компанія «Технобуд Еліт» у нас зареєстрована 31.08.24. Це учасники цієї закупівлі на ці 10 мільйонів. А далі ми з вами відкриваємо ще один прекрасний учасник у нас Новобуд, який зареєстрований 2.10.24 року. І ще один прекрасний учасник у нас зареєстрований 20.05.24 року. І ще один учасник останній 18.06.24 року. А тепер скажіть, яке НАЗК? Який БЕБ? Яке НАБУ? Куди вони дивляться, коли ми з вами відкриваємо всі доступні реєстри, які в відкритому просторі, які просто є в Google? І ми всю цю інформацію отримали лише завдяки тому, що ми відкрили держзакупівлі Скопіювали ОКПО або ЄДРКПО і вставили в пошуковий рядочок Google. І ми вже бачимо, що це все свіжі компанії. І ми з вами розуміємо, що компанія «Вода Донбасу» 14 жовтня 2024 року підписує договір за номером 14 10 03/2024 на надання послуг. І підписує його, знаєте де? У місті Покровськ. А тепер слідкуємо далі. І згідно оцього фейкового проведення цих держзакупівель було обрано товариство з обмеженою відповідальністю будівельна торгова компанія «Технобуд» плюс переможцем. В розділі 1 предмету договору читаємо: роботи з поточного ремонту, будівлі, ремонтно-механічної майстерні на базі село Донецьке. І якби код цієї закупівлі, код самого виду закупівлі, інші завершальні роботи будівельні. А тепер ми з вами листаємо, листаємо цей договір, скрін 3-4, і бачимо ціну договору, і що тут у нас пишеться? Оплата за цим договором, це розділ 4 римське. За цим договором здійснюється за кошти місії Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні, Mission of the International Committee of Red Cross of Ukraine. І ми тут все читаємо, це все бачимо. І далі читаємо, що платник, тобто Червоний Хрест є платником. Згідно укладеної угоди між КП «Компанія Вода Донбасу» і цим Червоним Хрестом про спільні наміри підтримати ремонт резервуару чистої води на насосній станції у місті Дружківка. І, значить, що тут ще цікаво? Далі ми хочемо вам показати, хто підписант, ми показуємо самі скріни цих документів. Ну і доходимо до документа, який має назву «Договірна ціна на ці роботи». І складена ніби 21 вересня. Я нагадаю, що договір то був підписаний у нас коли? В жовтні. І договір ми з вами щойно побачили, був підписаний 14 жовтня. І згідно договірній ціни розуміємо, що 21 вересня, ще на момент проведення закупівлі вже був відомий, хто переможець. І тепер дивимося, куди ж вони планують розподілити ці кошти згідно оцієї витратної частини, згідно ціни закупівлі. І вони пишуть, що на заробітну плату буде витрачено 2,2 мільйони. Розумієте, називається прямими витратами, на матеріальні ресурси 4,3. Як ви собі уявляєте, там іде війна, і хто що, якими трудовими ресурсами це все буде зроблено.
І таких кейсів, на жаль, в Донецькій області це не один. І якщо ми з вами відкриємо ще щось щодо води Донбасу, то ми можемо з вами побачити, що такі цікаві кейси були і в минулих роках. І я хочу вам нагадати, що Бахмуту нема, а Бахмутська лікарня проводить закупівля. Що Лисичанська немає, це давно окупована територія, а Лисичанський водоканал продовжує десь нібито працювати і отримує заробітну плату, навіть премії, і навіть директор змінюється. Уявляєте собі, у них інженер, у них рух працівників іде. А ще деякі лікарні з Сєвєродонецька собі джипи покращують і їх ремонтують. А чи гідні наші воїни, які сьогодні захищають і боронять в надскладних умовах, часто без бика, без підвозу провансу, чи вони гідні такого до себе відношення? І тому я прошу всіх і кожного залучатися до нашої платформи і починати разом нашу країну покращувати. В зв'язку з тим, що я тільки що вам розказала про прекрасну таку компанію, як «Вода Донбасу», я продовжу про цю воду Донбасу, але трішки іншим кейсом. Я вам хочу розказати, що 8 серпня ProZorro з'явилася закупівля, яку також проводить, але вже місто Мирноград, також Покровський район Донецької області, але вона, вслухайтеся, на 34 мільйони 999 тисяч 942 гривні. І що це буде робити у нас? А це у нас знову компанія «Вода Донбасу» у місті Мирнограді буде робити підтримку цивільного населення в умовах воєнного стану шляхом відновлення централізованого водопостачання, в тому числі якості теплоносія для системи водопостачання. І що ж у нас тут цікавого? Ця закупівля покривалася повністю нібито місцевим бюджетом. І планували її завершити в минулому році до 1 жовтня 2023 року. Це минулорічна закупівля, але вона стосується води Донбасу, і тому я зараз хочу про неї розказати. І переможцем була обрана якась собі така компанія «Рога і копита», але під назвою «Поле». Ну, чогось вони якось стісняються називати правильно, як це є. І далі з вами читаємо, а що ж у нас там такого цікавого. І що ж це за компанія «Поле»? І що ж це вода Донбасу, яка мала би сама вміти робити такі роботи, закуповує у якихось зовнішніх постачальників чогось ці роботи. І ми з вами відкриваємо і розуміємо, що Селидівська міськрада в Фейсбуці пояснює, що у них є проблеми з водою. Селідово і Курахово – це міста, які знаходяться рядом, і як поруч-поруч, і як ми з вами знаємо, що у нас у Селідово вже є проблеми. І ми знаємо, що і Курахово, і Селідово під обстрілами, ми знаємо, що там живе менше половини мешканців. Я деяку інформацію зустрічала, що там залишилося приблизно 30-35% населення. І ми тут можемо побачити з вами те, як на своєму ресурсі у Фейсбуці ці місцеві ради, а саме Селидівська міськрада, розказує про те, що їм треба. Ну і, напевно, треба турбуватися про жителів прифронтових, але ми маємо розуміти, що, можливо, би жителі залишилися живими і отримали більше задоволення для якості свого життя, якби там були побудовані фортифікаційні споруди. І, можливо, якби оці 34 мільйони були витрачені на мавіки або на бомбери і захистили життя воїнів, можливо б тоді і це місто так не страждало. Я не бачила опитування жодним органом, який би опитав, як змінилася якість життя містян, які там живуть під обстрілами щодня. А також, що цікаво в цій закупівлі, що було вказано, що туди закуповується. От зараз ми бачимо, що це комплект твердопаливної вугільної котельні, твердопаливна вугільна котельня там 1,8 МВт, 6 МВт, 1 МВт, вказані її вартості. Ми можемо з вами побачити, що були закуплені роботи в Українського державного науково-дослідного проєктного вишукувального інституту УкрНДІВодканал проєкт у листопаді ще 22-го року за якісь взагалі дурні гроші на 797 мільйонів 524 тисячі, уявляєте? А сплачено з оцієї суми було 183 мільйони. А якщо ми відкриємо, що ж купує той інститут, ми з вами бачимо, що саме оці комплекти вугільних загальних котлів, отими потужностями, які я вже назвала. І тому зрозуміти, що, навіщо, як і яка задоволеність населення цими закупівлями ми не можемо. Ну і тепер про цю компанію «Полі». Компанія «Полі» у нас мала прописку в Дніпрі по вулиці Добровольців, 15. Зараз пишуть, що вони на вулиці Кирилівській в Києві. Зареєстрована ще в 2000 році. І що ми ще бачимо? Що ця компанія брала участь у закупівлях у 2021 році і оце в 2023 році. І бачимо, що найбільшою закупівлею було саме закупівля департаментом житлово-комунального господарства у місті Донецьку. Саме на суму 24 мільйони 980 8 тисяч. І ми бачимо, що ця компанія використовується недолугими нашими органами, комунальними підприємствами так час від часу. Але, що знаєте, ще що цікаво, що якщо подивитися і цю структуру цієї компанії, подивитися, як вона працює, і глянути на її телефони, то ми з вами бачимо, що знову ж ці телефони повторюються, і цей телефон приймає участь у інших виконавців робіт. І бачимо, що навіть керівники таких компаній, які виграють такі багатомільйонні тендери, часто повторюються. Це от бачимо на скріні. І що ми з цього можемо, які зробити висновки? Що держзакупівлі і предмети закупівлі створюються під конкретного виконавця для того, щоб вивести звідти конкретні суми. А що мало би бути? А мало би бути вивчення нагальних потреб, без яких не може залишитися населення в цей скрутний час. І мало бути ефективно розраховане, а до чого призведе витрати на такий-то предмет закупівлі. Чи підвищиться народжуваність, чи підвищиться здоров'я, чи підвищиться обороноздатність, яким чином це вплине на армію і на обороноздатність, яким чином такі витрати приведуть до покращення життя і до якого покращення життя, і за який, через який час, за який період. І тому я вкотре наполягаю кожного українця приймати участь у роботі ваших місцевих органів влади. Я з вас запевняю, що місцеві щурі бояться висвітлення. Вони дуже не люблять, коли хтось починає розуміти, як це грабується, коли це грабується. І коли вони бачать, що ми можемо називати ці компанії, в яких або один керівник, або один номер телефону. Коли ми з вами можемо це показувати навіть в таких ефірах, як мій зараз, і ви починаєте далі це розповсюджувати, зрозумійте, щурі бояться світла. І тому я наполягаю кожному українцю, в якого є паспорт українця, у кого на війні або загинули, або зараз воюють родичі, друзі, куми, або діти, або батьки. Відкривайте фронт свій місцевий. Починайте працювати з бюджетами, не допускайте ось таких свавіль у ваших місцевих органах влади. На цьому я вам дуже дякую. Дякую за вашу увагу, дякую за вашу активність, дякую за ваші дописи і за ваші питання. Дуже прошу, пишіть в коментах, я читаю всі коменти.
І ще раз запрошую до участі в нашій платформі «7 кроків» усіх українців, які готові змінювати країну і які хочуть жити в цій країні. Зрозумійте, якщо країна наша буде мати і давати можливість людям заробляти ті самі заробітні плати, які вони отримують в Польщі. Якщо ми з вами дамо медицину, яку дає Польща, а ми вже знаємо, що наша медицина часто краща, ніж польська, то наші люди, які виїхали, вони повернуться. А це наші люди, це українські люди. І тому ми маємо боротися за кожного українця, за кожний метр землі, але спочатку українець, а потім метр землі. На цьому я вам ще раз дякую і ще раз прошу вас, залучайтеся, будьте активними. Зрозумійте, ваша країна потрібна вам і вашим дітям. Мова і нація ваша – це та нація, якою ваші народилися діти. Дуже дякую, до побачення.